Що таке фамільярності і як люди ними користуються і чому? Фамільярний стиль спілкування – це комунікація між близькими людьми, між якими є певні е, якісь родинні або дуже близькі дружні стосунки. Наприклад, мама говорить своїй дитинці «Марічка», «Петрику», «Сонечко» і так далі. Але коли одна доросла людина так спілкується з іншою дорослою людиною, ще й мало знайомою, це говорить про те, що в людини нема границь. Вона не розуміє, де порушуються її границі, де границі інших людей, де закінчуються її границі, де закінчуються границі інших людей. Тому вона шукає цієї близькості, особливо коли нервує. Вона починає говорити: ой, Марічка, Петрику, Толіку, якось до малознайомих людей. І коли ви бачите таке у спілкуванні, потрібно сказати, що я вам не Марічка, ви мені не мама, це для близького кругу людей. А для вас я Марія Петрівна або Марія, вибирайте, як вам зручно. І прибирайте людей, які користуються фамільярністю, будуйте свої границі і вчіться їх захищати.